Вітання! Сьогодні у нас е, досить цікава тема на порядку денному.
Добрий день. Так, чув, що є певні розмови.
А вже ж, можливі перестановки в українському уряді. От джерела, ну, зокрема, Телеграф, говорять про Юлію Свириденко.
Нинішню міністерку економіки, так.
Саме так, як про ймовірну наступницю Дениса Шмигаля на посаді прем'єра. І знаєте, що цікаво?
Що ж?
Це ж може бути не вперше, коли уряд очолить жінка. Пам'ятаємо Юлію Тимошенко.
Звісно, пам'ятаємо. Двічі прем'єрка.
Тож сьогодні пропоную розібратися, що кажуть джерела про ці дві постаті. Порівняти їхні шляхи, стилі. Глянемо.
Давайте. Почнемо, мабуть, з Юлії Тимошенко. Вона раніше була при владі.
Логічно. Отже, Юлія Тимошенко народилася у Дніпрі, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. За освітою, здається, інженер-економіст, кандидат наук.
Так, її шлях почався з бізнесу ще наприкінці вісімдесятих.
Отак, енергетика. Корпорації «Український бензин», потім ця відома Є С У.
Єдині енергетичні системи України. Дуже гучна історія свого часу.
А в політиці вона десь з середини дев'яностих. Депутатка, потім з дев'яносто дев'ятого незмінна лідерка «Батьківщини».
І тоді ж була віце-прем'єркою з питань ПЕК, тобто паливно-енергетичного комплексу.
Ага. І, звісно, двічі прем'єр-міністр. От її ім'я, знаєте, часто асоціюється з харизмою, такими гучними політичними баталіями.
Але ж і з високими рейтингами у певні періоди. Це теж факт.
Безперечно. А тепер давайте про Юлію Свириденко. Вона ж значно молодша.
Так, народилася у Чернігові, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Має ступінь магістра з антимонопольної діяльності. Навчалася, до речі, і за кордоном – Німеччина, Швеція.
О, це цікаво. Тобто інший бекграунд трохи.
Абсолютно. Починала в приватному секторі, а на держслужбу прийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Там вона була радницею голови Чернігівської О Д А, потім В О голови.
Так, потім заступниця міністра економіки, заступниця керівника Офісу президента у дві тисячі двадцятому і от з листопада дві тисячі двадцять першого перша віцепрем'єрка і міністерка економіки.
Її стил, як кажуть, такий м- більш технократичний, дисциплінований.
Саме так. І вона, схоже, намагається уникати публічних конфліктів. Знаєте, це справді цікаво порівнювати.
Дві Юлії, але такі різні шляхи.
Точно. Одна кар'єра формувалася в буремні дев'яності, двохтисячні, епоха трансформації, так би мовити.
А інша вже зараз. Умови війни, системна криза.
Так, і різні часи, вочевидь, вимагають різних підходів. Це видно навіть у деталях.
От, наприклад, мови.
Джерела пишуть, що Тимошенко, ну, станом на дві тисячі вісімнадцятий рік, публічно англійською не володіла, покладалася на перекладача.
Так, Григорій Немиря часто її супроводжував.
А Свириденко, кажуть, вільно спілкується англійською, навіть вчила китайську та японську.
Ну, для сучасної міжнародної політики це, звісно, великий плюс, безумовно. Щодо родини. Тимошенко одружена, має доньку, вже й онуків, а Свириденко також одружена, виховує доньку. Але тут, знаєте, джерела згадують і заяву Мар'яни Безуглої.
А, це про брата міністерки, що нібито виїхав на навчання до Лондона і не повернувся.
Так, є така інформація в джерелах.
Ну, коли говоримо про політиків такого рівня, неминуче згадуються і суперечливі моменти.
Звісно. І тут важливо подавати інформацію нейтрально, як вона є в джерелах. От щодо Юлії Тимошенко згадуються кримінальні справи.
Так, часи прем'єрства, діяльність Е С У, кошти Кіотського протоколу, закупівля авто швидкої, хоча там, здається, аудит порушень не виявив.
Саме так. Але була ще резонансна газова справа дві тисячі одинадцятого року. Вирок, ув'язнення.
Але ж там була і міжнародна критика, і рішення Є С П Л про незаконність арешту.
Так, це теж важливо зазначити. Це все минулі події, зафіксовані в джерелах. А щодо Юлії Свириденко, зараз триває перевірка НАЗК.
Національне агентство з питань запобігання корупції.
Так, через інформацію про високі гонорари за викладання у Київській школі економіки К С І перевіряють можливий конфлікт інтересів.
Але ж президент К С Е Милованов стверджує, що це ринкова оплата і контрактів з міністерством у них немає.
Саме так він каже, але сам факт перевірки піднімає питання прозорості. Це завжди актуально для посадовців.
Добре, а що там з економічними поглядами та діями? За даними джерел?
Тимошенко у дві тисячі вісімнадцятому представляла новий економічний курс. Пам'ятаєте, інновації, зростання В В П на сім відсотків.
Так, так. А як прем'єрка у дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому роках? Антикризові заходи, співпраця з Ем Ве Еф.
І усунення Росукренерг з газового ринку. Також земельна ініціатива, видача актів на землю.
А Свириденко? Вона ж очолила Мінекономіки якраз перед повномасштабною війною.
Так, і це, звісно, змінило всі початкові плани. Було падіння В В П у дві тисячі двадцять другому.
Але потім зростання у дві тисячі двадцять третьому. Хоча зараз, кажуть, сповільнилося.
Є критика, наприклад, від Данила Гетманцева щодо ефективності витрат, повільної адаптації програм.
Але є й позитивні оцінки. Ен Бе У, частина «Слуги народу» відзначають програму п'ять сім дев'ять.
Так, програму пільгових кредитів і її роль у переговорах щодо фінансової допомоги від С Ш А, Є С, от Ukraine Facility Plan.
І це, власне, підводить нас до сьогодення.
Абсолютно.
Джерела повідомляють, що після зустрічі з президентом Зеленським Свириденко назвала три пріоритети для потенційного нового уряду, який, за її словами, їй запропонували очолити.
Які саме?
Перше – зміцнення економіки, друге – розширення соцпідтримки і третє – масштабування виробництва зброї.
Ну, цілком логічно в нинішніх умовах.
Так. А шляхи досягнення – дерегуляція, скорочення некритичних витрат, фокус на обороні, тобто чіткий акцент на потребах воєнного часу.
Отже, якщо підсумувати те, що ми дізналися з джерел, маємо такий собі контраст.
Справді.
Тимошенко – досвідчена, харизматична фігура з багатим, але, ну, скажімо, суперечливим минулим. Політик епохи становлення.
А Свириденко – представниця молодшого покоління, технократка, зосереджена на управлінні в умовах кризи, війни.
І її стиль, її підходи ще проходять перевірку часом. І вона теж, як бачимо, стикається з питаннями щодо прозорості.
Схоже, різні епохи дійсно висувають на перший план різні типи лідерів.
Так. І наостанок, може, якась думка для роздумів?
Хм, ну от дивіться, враховуючи ці такі разючі відмінності в біографіях, стилях, а головне в історичних контекстах.
Постсорадянська трансформація проти повномасштабної війни.
Саме так, от е, наскільки інакшими можуть бути суспільні очікування і саме визначення успіху для Юлії Свириденко на найвищій урядовій посаді, порівняно з тим, чого колись чекали від Юлії Тимошенко. Це, мені здається, цікаве питання.